І я вітаю вас на новому відкритті адвент-календаря. Сьогодні 13 грудня, тому я буду відкривати 13 день. Вчора в нас попалася була карамельна тростина, яка, як на мене, виглядає не дуже. Але сьогодні, по моїх розрахунках, має бути мініфігурка. І ми якраз перевіримо, чи вони правильно працюють на кожному дні. Чи то було просто так на початку, так співпадіння сталося. Що ж, я не думаю, що в мене вже є сенс вас затримувати, тому давайте вже будемо потрошки переходити до відкриття. Ось і сама комірка, тому давайте дізнаємося, що це в нас. І так, це в нас мініфігурка Майлза. До речі, різдвяна. Ну і я зібрав мініфігурку Майлза. Він виглядає ось таким чином. Загалом мініфігурка є досить хороша, тобто в нього є прикольний аксесуар телефону. До речі, це сам простий телефон, тож нічого такого особливого нема. В нього є отакий різдвяний светр. Спереду він виглядає самим простим, але ззаду є зображення маски Майлза, через що можна зрозуміти, що цей светр є спеціальним для нього. Ще в нього є ось такі салатові навушники, які хоч і з'являлися раніше, але, як на мене, це прикольне доповнення, рахуючи те, що тут їх є аж дві штучки. І ще я можу виділити те, що голова в нього є не ексклюзивною, але, скажу чесно, я не очікував, що в нього буде якась ексклюзивна голова. Тож нічого такого в цьому немає, як на мене. Давайте його покладемо ось тут. До речі, це в мене друга мініфігурка різдвяного павучка. У мене є Майлз і Пітер. Досить класно. На жаль, інших мініфігурок різдвяних наче тут немає, але я не впевнений в цьому, ми подивимося вже пізніше. І, до речі, моя теорія підтвердилася знову. Раз на 3 дні в нас якраз будівлі три і мініфігурка. Це класно. Що ж, мабуть, я вже буду потрошки це відео закінчувати, бо я, чесно, не знаю, про що ще можу з вами поговорити. Мені це сподобався, а свою думку можна все в коментарях. Дякую вам за перегляд. До зустрічі. Па-па.